Дидактична гра «Відгадай тваринку за голосом». Привіт, малята! Рада вас усіх вітати! Пропоную разом зі мною пограти сьогодні в дидактичну гру «Відгадай тваринку за голосом». Уважно послухайте голос тваринки і спробуйте здогадатися, що це за тваринка так говорить. Готові? То починаємо. Все вірно, це кішка. Наступний звук готові? Так, це собака. Спробуйте відгадати цей звук. Все вірно, це коза. А цей звук відгадаєте? А вже ж це кінь, молодці. Наступний звук. Будьте уважні, малята. Так, це баран або вівці. Думаю, наступну тваринку ви відгадаєте швидко. Так, це свиня. Останній звук, будьте уважні, малята. Так, все вірно, це корова. Малята, які ви молодці! Ви відгадали за звуками всіх тваринок. Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей!